А фарисеї разом з іродіянами починають змову, щоб його вбити. Значення. Ісус показує, що Божий закон існує для добра людей, а не для формального дотримання правил. Його добрі діла викликають ненависть у фарисеїв, бо вони цінують традиції більше за милосердя. Друге велике зібрання народу та зцілення, вірші 7 до 12. До Ісуса приходять натовпи з усієї Юдеї, Галілеї, Ідумеї та навіть чужоземних міст. Він зцілює хворих і виганяє демонів, які вигукують: «Ти Син Божий». Значення. Ісусова популярність зростає, але Він наказує демонам мовчати, щоб люди розуміли його місію не через демонів, а через віру. Третє обрання 12 апостолів, вірші 13, 19. Ісус іде на гору і обирає 12 апостолів, щоб бути з ним і проповідувати. Бени: Симон, Петро, дві, Яків Зеведеїв, третій Іван Зеведеїв, якому дав ім'я Воанергес, сини грому, четвертий Андрій, п'ятий Филип, шостий Вартоломій, сьомий Матвій, Левій, восьма Хома, дев'ята Яків Алфеїв, 10-та Тадей, 11-та Симон Кананіт, 12-та Юда Іскаріот, який його зрадить. Значення: апостоли – це майбутні лідери церкви. Вони покликані бути близько до Ісуса, навчатися від Нього та проповідувати. Четвертий хулу на Святого Духа, вірші 23. Книжники з Єрусалима кажуть, що Ісус виганяє демонів силою Вельзевула, сатани. Ісус відповідає: «Як може сатана сатану виганяти? Якщо царство розділиться само в собі, воно не встоїть». Він також каже, що всі гріхи можуть бути прощені, окрім хули на Святого Духа. Значення: хула на Святого Духа – це свідоме і наполегливе відкидання Божої сили та істини. Це означає закритість до Божої благодаті та нездатність покаятись. П'ятий. Хто справжня родина Ісуса? Вірші 31, 35. Мати та брати Ісуса приходять, щоб забрати його, бо люди говорять, що він не при собі. Ісус каже: «Хто моя мати і брати? Хто чинить Божу волю, той мені брат, і сестра, і мати». Значення: Ісус показує, що справжня сім'я – це ті, хто слухають і виконують Божу волю. Це не заперечення фізичної родини, а наголос на духовній єдності з Богом. Підсумок. У третьому розділі Євангелія від Марка Ісус показує, що субота дана для добра людей, зцілює і виганяє демонів, демонструючи свою владу, обирає 12 апостолів, які стануть його посланцями, попереджає про небезпеку хули на Святого Духа, навчає, що справжня Божа родина – це ті, хто виконують його волю.